Минуло 100 років з дня народження відомого вченого патологоанатома Юхима Мельмана. Більше 30 років Юхим Петрович очолював кафедру анатомії, гістології та цитології Івано-Франківського медичного інституту. Конференція його пам'яті відбулася на базі навчально-рекреаційного комплексу медуніверситету в Яремче.
Заслужений діяч науки і техніки України, професор Івано-Франківського медичного інституту Юхим Мельман – людина, яка зробила величезний внесок у світову медичну науку. Саме йому належить відкриття малого кола кровообігу, що до сьогодні є унікальним. Праці Мельмана друкувалися в радянських і міжнародних журналах. Він виховав більше 20 докторів медичних наук і понад 40 кандидатів.
Він був надзвичайно ерудованою людиною, він був великим вченим, він був заслуженим діячем науки і техніки на той час. Він створив прекрасну школу анатомів. Він був один з небагатьох, хто став лауреатом премії Воробйова. Це за видатні якраз розробки в галузі морфології. І з Юхимом Петровичем Мельманом якраз і зв'язана вся історія нашої кафедри анатомії людини.
На науково-практичну конференцію пам'яті Юхима Петровича Мельмана зібралися його учні з різних куточків України і світу. Добра пам'ять живе про великого вченого в серцях його послідовників, адже кафедра, яку він очолював більше 30 років, мала величезний авторитет в Україні і в світі.